Саме головне, для чого ми цей меморандум підписуємо? Ми працюємо над тим, щоб наші громади були енергонезалежні. Це в першу чергу громади і будівлі, громадські будівлі, житлові будинки, оскільки це основний енергозатратний ресурс. На яких принципах ми плануємо це робити? Build Back Better, Build Back Greener, енергостійкість будинків та громадських будівель при відключеннях, це генератори для будинків, для того, щоб і вода була, інтернет, і працював ліфт. Це мінімальні потреби, які ми хочемо для громад створити. Також автономність. Ми йдемо в євроінтеграцію. Сьогодні багато ми кажемо про наші напрямки, наші цілі, і одним із принципів європейського співтовариства є застосування програм НЗІП, це наближення до нульового рівня використання енергії будинками. Тобто будинок, який є в громаді або громадська будівля, вона має мінімально брати енергію з основних джерел, які ми звикли, і має повністю бути автономною. Тобто це ціль, яку ми як держава ставимо сьогодні перед собою, ну і відповідно, поширюючи такі механізми, хочемо спільно з громадами це створювати. Розвиток енергоменеджменту, національна база даних енергетичних властивостей будівлі, посилення практики застосування енергосервісу в органах місцевого самоврядування, публічна та масова інформкампанія з прикладами фактичної реалізації з посилення на єдине вікно. Ключове, ми хочемо співпрацювати з громадами. Будь ласка, наступний слайд. Сьогодні вже в Україні на рівні держави спільно з також деякими муніципалітетами реалізується декілька програм. Ми їх бачимо, суми немаленькі, але хотілося б більше. Ми хочемо масштабувати. Тут програма є Фонду енергоефективності. Вона запустилася з 2018 року, вона надає гранти на підтримку наших ОСББ. Ми цей проект масштабуємо і запрошуємо громади більш ефективно також долучатися до цієї програми. Також хотів би відзначити, що минулого року за підтримки парламенту в складі державного бюджету був створений фонд декарбонізації та енергоефективності. Цей фонд в цьому році вже згенерує 1 мільярд 600 мільйонів гривень, і ці всі кошти будуть направлені на підтримку громад, громадських будівель, створення інструментів, направлених на енергоефективність. Також є програми з міжнародними організаціями. Сьогодні ми реалізуємо, як Міністерство інфраструктури, головний бенефіціар проєкту, ми реалізуємо програму підвищення енергоефективності громадських будівель. Ми стикаємося з проблемами. Там не просто так все. Коли ми робимо енергетичний менеджмент, розуміємо проблематику, що треба зробити для підвищення якості цих будівель, ми стикаємося з застарілими будинками, розуміємо, що треба капінвестиції в реконструкцію будівель. Про програму Юлія Анатоліївна казала, я пропоную до наступного слайду показати Що ми очікуємо від нашої взаємодії? Ми би хотіли вже започаткувати в цьому році плідну співпрацю для того, щоб досягнути ефекту мінімум 14 тисяч будинків до 26 року провести термомодернізацію. Це дає нам економію 5,6 мільйона гігакалорій палива та 841 мільйон метрів кубічних економії газу. Також встановлення багатоквартирних будинків з СЕС та тепловими насосами. Ну, бачимо можливість 3 тисячі будинків зробити, дати додатково 150 МВт електроенергії. Термомодернізовані комунальні адміністративні будівлі. Бачимо можливість модернізувати 6 тисяч будівель, зекономити 2,4 мільйона гігакалорій палива, тепла і 360 мільйонів метрів кубічних газу. Комунальні адміністративні будівлі з СЕС та тепловими насосами можуть дати нам 600 МВт енергії додатково, яку ми закриємо в енергосистемі. Ну і на останньому слайді прошу переключити, це показуємо ключових партнерів. Це міністерства, які всі задіяні сьогодні є учасниками підписання. Це обов'язково Міністерство фінансів, яке також допомагає розробляти фінансові інструменти. Це міжнародні партнери, асоціації наші ключові. Хотілося б відзначити, вже сьогодні ми бачимо взаємодію, коли проводимо брифінги по підготовці до опалювального сезону, наскільки якісно це впливає. Ну і це, по суті, є запорукою того, що це ефективні заходи. Підписуючи цей меморандум, ми також ну, долучаємо увагу наших громад до енергоефективності і, відповідно, посилюємо співпрацю з міжнародними організаціями. Дякую за увагу.